Мафія Мамая відчула свою вразливість перед законом. Так, останні декілька місяців у Полтаві бурлять активні процеси. Міський голова Олександр Мамай назбирав цілий венеричний список кримінальних справ і попав в патову ситуацію. Мамаю пояснили, що НАБУ вже не вийде купити і прийдеться сидіти за ґратами. Тому він екстрено вирішив піти на угоду зі слідством, щоб лишитись на волі. Як тільки всі юридичні процедури будуть пройдені, свою посаду він автоматично втратить. Тому це кодло зараз хоче будь-якими шляхами лишитись при владі та залишити свого ставленика. Знайомтеся, козирний валет Мамая Ігор Еренбург. Саме він, по задуму Мамаєвського угрупування, повинен стати секретарем міської ради після відправки боса на пенсію. Еренбург та його люди вже давно обслуговують інтереси цієї банди та являються фігурантами багатьох гучних корупційних скандалів, за що отримали від Мамая благословіння на контроль над корупційними потоками в медичній галузі міста. Саме люди Еренбурга займаються розробленням проєктів укриттів в лікарнях за захмарними цінами. Саме фірми, які пов'язані з Еренбургом, роблять після цього дороговартісні ремонти цих укриттів, на яких відмиваються мільйони гривень наших грошей. І тільки після згоди Еренбурга відбувається закупівля того чи іншого обладнання на потреби лікарень. Після чого до лікарні приїздить від нього людина і дає вказівку, хто повинен перемогти в тендері. Мало того, саме Еренбург є другом зашквареного депутата Євгена Диканя, і саме Еренбург був одним із тих, хто вносив заставу за Диканя, щоб той не опинився в буцегарні. Тому Дикань, розуміючи, що Мамай вже збитий пілот, дуже багато часу витрачає в кулуарних перемовинах за посаду секретаря. Спочатку Дикань хотів стати секретарем сам, але його однопартійці різко остудили ці безглузді мрії Диканя. І це зрозуміло, адже Дикань зашкварився в гучному корупційному скандалі з вимаганням коштів з підприємців. Його на гарячому затримали правоохоронці, і його справа з обвинувальним актом вже знаходиться в суді. Тому Дикань вирішив реалізувати план Б та поставити на посаду секретаря свою ручну ляльку Еренбурга. І Еренбургу ця ідея дуже подобається. Він вже давно рветься до влади. Ідея проста. Еренбург підписує все, що потрібно, і робить все, що скажуть, а Дикань лишається рішалою і смотрячим за процесом. Тобто те, що Мамай крав особисто, зараз хочуть роздеребанити між собою Дикань і Кодло. Диканю дуже потрібні ці потоки, адже після затримання на хабарі йому приходиться багато грошей витрачати на адвокатів, щоб лишитись на свободі. Недаремно ж на день прокуратури 1 Грудня о 18 годині Дикань особисто вітав деяких полтавських прокурорів прямо на їхньому робочому місці. А що ви думали? Ми все про вас знаємо і навіть трішки більше. По вас вже працюють. І як раніше вже не буде. Дикань, Еренбург і все корупційне мамаївське кодло буде покаране. Кожен ваш щурячий крок не залишається без уваги. Всі ваші явки і схеми відомі. Розплата буде неминучою.